То не доля, та не воля, чи то літаті летячи розбили душу, чи ніколи не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою свою. Ай, люди, звичайно, люди сміючись, живуть її молодою, принепорочною, святою І ще якоїсь. Вороги і люті, люті Ви ж украли в багно погане, заховали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу і смієтесь. ми християнин. Чи не ми ж вами я погані так опоганивсь, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь, бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його Бога, боячись, моє малеє та убоге, Те серце праведне колись.